Доброго дня! Сьогодні вам пропоную наступний будинок в селі Насташка Білоцерківського району Київської області. До Києва приблизно сто — сто десять кілометрів, до Білої Церкви двадцять п'ять кілометрів, до траси Київ-Одеса приблизно вісім-дев'ять кілометрів. На подвір'ї криниці немає. Криниця знаходиться, ось вона знаходиться на перекрестку. Дорога тверде покриття, асфальт. Загорожа нова бетонна. Так, входимо у двір. Загальна площа ділянки сорок соток. Ну, зараз уточнимо. Є молодий сад. От ми бачимо молоденькі дерева і ось садок. Зовні тут дубові балки, але він потребує ремонту. Тобто його або чимось оббити, він не протікає, глиняний, будинок теплий, газу немає. Підмурок високий. Хочу показати підмурок, підмурок тут гарний. І ми зайдемо от. Вікна нові помінені дерев'яні, нещодавно господарі поміняли. Хата вісім на дванадцять. Ось город. Смородина посаджена і видно межі. От. Яблунька цвіте. Ось тут такий він має вигляд. Навіс, шифер і глина.
Заходимо в будинок, така верандочка, світло підключене, газу в будинку немає. Високий будинок, світлий, тріщин немає. Це господарі тут тримають, і ми пройдемо у комору. Оце ми у коморі. Тут можна зробити, не знаю, вікно, кухню, санвузол або просто кладовку. Не знаю, на десь п'ять на два з половиною. Невеличке таке на стелі. Тут старі меблі від стінки, які можна скласти. Син робив ремонт, міняв меблі і в будинок. Але так ці меблі і не поставили. Жінка сама проживає, але вона мала тут проживати, але не проживає. Такі двері, глина на підлозі. Так, заходимо в кімнату, не знаю, мабуть, два вісімдесят до стелі, сволоки рівні, не видно, щоб прогнуті були, тріщин не бачу. Охайно тут, як то кажуть, по-старенькому, але охайно. Так, прямо у нас кімната. На підлозі у нас лінолеум. Ось така кімната. Кімната велика, десь п'ять на чотири, якщо не більше. Вікна не гнилі, вони нещодавно помінені, но дерев'яні. Так, повертаємося назад. От ми зайшли в будинок. Прямо у нас кімната і сюди кімната. Тут була піч, і господарі її викинули.
Тут була грубка, теж вони її викинули, мали робити санвузол, перестановку. Ну, щось у них не склалось. Це місце, де була піч. От. Тут така як перестінок. От заходиш сюди, а це місце, де була піч. Ну, ми зайдемо дверима. Закрию. І тут кімната на два вікна. Тут була пічка. Звісно, потребує ремонту будинок, вкладень потребує. Це вхід в велику кімнату, де ми ж тільки що були. В будинку є інтернет заведений, немає тільки роутера. Світло є, газу нема і на території немає криниці. А скажіть, будь ласка, скільки ви казали земельна ділянка? Я сорок дві сотки земельна ділянка.
сорок дві сотки воно.
І от
Сюди. Воно.
по хлів, новий шифер, поштукатурений, вхід на горище.
По повністю верх перероблений. На горі багато дощу.
Да, господарі кажуть, що на горі дуже багато дощу для ремонту, кому якщо потрібно. Бачу, ще воно накрите.
Яма бетонірована.
Яма бетонірована, можна під погріб. І тут погріб, да, погріб.
Погріб, погріб.
І тут так само можна і поштукатурити, як хлів і будинок. І я думаю, що він, він буде стояти вам.
Це ж усе щекатурено, так. Да. І всередині щекатурено.
Це можна під літню кухню, під майстерню, перекриття, бетонна плита.
Проводка рознесена сюди під санузел. Ось справа я так робила, думала під санузел.
Да, нова роз... електрична проводка.
Ну, самі знаєте, якщо бетонне, бетонне перекриття, то воно вам буде стояти сто два роки з половиною.
Потолок підшить. Да.
<laughs>
Да, да. Тут не встигла пощекатурить, бо нема вже здоров'я.
А то ще й більше. І тут, тут, бачите, теж така кімната. Можна зробити сауну, можна тримати худобу, кому що подобається.
Да, можна майстерню.
Майстерню.
А там коло ями можна гараж зробити під одну кришу від сарая.
Да. Ділянка земельна рівна.
Яблуні молоді, смородина і малина ремонт.
Молоді яблуні, багато ось смородини, малини. То вишня теж ваша чи ні?
Да, наші вишні, да.
Вишня, туалет.
Ото до, до, до бетонних стовпчиків. Туалет поза той рік робила новий. Яма здорова, бетонірована внизу яма глибока.
За будинок господарі хочуть чотири тисячі доларів. Нагадую, що сто кілометрів від Києва, двадцять п'ять від Білої Церкви і приблизно вісім-дев'ять кілометрів до траси Київ-Одеса.
І через дорогу зупинка на Білу Церкву.
Да, і через дорогу зупинка на Білу Церкву. Тобто маршрутка стоїть, зупиняється прямо біля цього будинку.
Да. П'ять рейсів на день.
П'ять рейсів на день. Село велике, є школа, сільська рада, медпункт, Укрпочта, Нова почта, свинокомплекс.
Да. Да. Свинокомплекс хліб.
Роботу можна тут знайти?
Конечно, да, там.
Можна знайти. Село дуже велике. Так що цей будинок чекає на свого нового господаря. До побачення, до нових зустрічей.